Андрій Подорван долучається до бесіди. Це радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, як чуєте?
Доброго дня, чую вас.
Давайте згадаємо зараз просто на цей момент про оперативну ситуацію на території регіону. Він потерпає вчора весь день. Про двох рятувальників ми почули, в якому стані вони, якщо маєте оновлення, і інші постраждалі і потерпілі, і що з об'єктів критичної інфраструктури ще не відновили.
Учора протягом дня і вночі Чернігівщина потерпала від ворожих обстрілів. Маємо влучання у місті Чернігові, це об'єкт інфраструктури, було 3 вибухи. Є також влучання у Новгород-Сіверському районі і у Ніжинському районах. В одному з міст пошкоджено 2 будинки, ще один будинок також зазнав руйнувань у прикордонному селі. Ось і, власне, в Ніжинському районі вчора було росіянами атаковано інфраструктурний об'єкт. І, власне, після того, як туди приїхали рятувальники, через деякий час був повторний приліт, через який і постраждали вогнеборці. Хочу сказати, що це за останній тиждень вже другий приклад цієї відверто терористичної практики, коли на ліквідацію наслідків російських же обстрілів прибувають підрозділи ДСНС. Ворог вичікує, ну, очевидно, бачить це якимсь чином або прогнозує, і через деякий час по цьому ж об'єкту завдається повторний удар. Тиждень тому також у Ніжинському районі був удар по об'єкту інфраструктури, туди прибули підрозділи ДСНС і росіяни вдарили туди вдруге. Тобто ця практика продовжується. Ось вчора був аналогічний випадок. Плюс росіяни минулого тижня ще раз ударили по одному з підрозділів ДСНС безпосередньо, і тоді загинув, на жаль, один рятувальник, а ще двоє було поранених. Що стосується рятувальників, які постраждали вчора, вони у лікарні, їм надається необхідна допомога.
Давайте проговоримо, власне, про об'єкти інфраструктури і взагалі про рівень втрат, маю на увазі матеріальних в цьому сенсі. Що встигаєте найближчим часом відновити, що точно ні, і як це повпливає, приміром, на підготовку і на опалювальний сезон?
Ситуація, звісно, динамічна, в залежності від того, наскільки сильними були пошкодження, ну і, власне, і триває період відновлення. Да? Якщо, наприклад, позавчора ввечері росіяни завдали удару і було пошкоджено, ну, приміром, да, там одна з автомагістралей була вибоїна, через що були проблеми із проїздом транспорту, то навіть вночі підрозділи служби відновлення, які опікуються цією дорогою, там за ніч все відремонтували і далі вже проблем з проїздом не було. Якщо це об'єкти енергетики, то, звісно, одразу коли минає небезпека повторних обстрілів, туди зразу ж висуваються бригади обленерго і, власне, працюють для того, щоб оперативно відновити живлення об'єктів. В першу чергу лікарень, водоканалів і так далі, і так далі. Втім, ці обстріли повторюються. От, приміром, там, протягом останніх тижнів періодично прилітала по місту Ніжин, і там з періодичністю там кілька днів у місті і частині громад Ніжинського району було відсутнє світло. Оперативно долучалися до роботи підрозділи і рятувальники, щоб відновити електропостачання. Втім, у всіх районах і у всіх містах відпрацьовані спеціальні алгоритми, коли у випадку довгої відсутності електроенергії ті ж лікарні, ті ж об'єкти житлово-комунального господарства переводяться на альтернативні джерела. Цей алгоритм роботи був відпрацьований, він, в принципі, вже застосовувався цього року. Ну і в Ніжині, наприклад, тиждень тому, і 2 тижні, здається, тому у місті Новгород-Сіверський.
Пане Андрію, вам спасибі. Будемо долучати вас ще до ефірів, знати, в якому стані регіон, інфраструктура, ну і найважливіше – люди. Спасибі, що стоїте. Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації, був із нами.